Про жар птицю та вовка. Було в одного царя три сини, два розумні, а третій дурень. От прийшли вони до батька до свого та й просять, щоб він відпустив їх поїздити по світу, подивитися на інші царства. Батько вислухав їх та й каже: "Вибирайте собі коней з табунів, яких завгодно, і їдьте куди хочете". От пригнали ті табуни, почали вони вибирати. Обидва старші вибрали коней, що найкращих, а менший дурень взяв найпоганішого коня. Зібравшись, виїхали вони всі троє однією дорогою. Їдуть та їдуть, коли дивляться, стоять три стовпи, і від кожного стовпа йде дорога. Одна прямо, друга наліво, а третя направо. На тих стовпах було щось написано. Вони під'їхали і прочитали. На однім стовпі значилося: хто поїде дорогою цією, той сам буде ситий, а кінь його голодний. На другім, хто поїде цією дорогою, той сам буде голодний, а кінь ситий. А на третім, хто поїде цією дорогою, у того вовк коня з'їсть. Поїхали вони, старший по тій дорозі, що сам буде ситий, а кінь голодний, середній по тій, що сам буде голодний, а кінь буде ситий, а менший дурень по тій, що вовк коня з'їсть. Тільки що менший трохи проїхав, іде вовк назустріч йому й каже: "Злазь з коня, я його з'їм". Нічого робити. Взяв дурень сідло на плечі та й пішов собі дорогою, а коня залишив. Коли це доганяє його знову той же самий вовк. "Сідай, каже, на мене і кажи, куди тебе вести". А дурень йому й відповідає: "Вези, куди сам знаєш". Привіз його вовк у великий ліс. А посеред того лісу стояла хата велика. Біля тієї хати стоїть стовп. На стовпі висить клітка, а в тій клітці сидить птиця така, аж сяє. От дурень як уздрів її, та й каже вовкові: "Якби мені вкрасти цю птицю". "Іди, каже йому вовк, та полізь по стовбу, та не берись за вірьовочку, а прямо бери клітку". Пішов дурень, зліз на стовпа та замість клітки й зачепив рукою вірьовку. Коли це дзвоник, дзень, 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 вибігають сторожі, що стерегли птицю, та до нього: "Чого тобі треба?" Хотів, каже він їм, птицю вкрасти. А сторожі кажуть: "Це не проста птиця, а жар птиця. Коли хочеш, щоб ми її тобі віддали, приведи нам коня до половини золотого, а до половини срібного".
Пішов від них дурень, а вовк і питає його: "Де ж птиця, що ти хотів красти?" "Нема, — каже дурень. Розказав йому все, як було, і що треба привезти коня до половини золотого, до половини срібного. "Сідай, — каже вовк, — швидше та поїдемо". Сів дурень на вовка і поїхали. Їхали, їхали, от вовк і привіз його знов-таки в ліс, а в тім лісі стоять все кам'яні конюшні, а в конюшнях іржуть коні. Вовк і каже дурневі: "Іди ж в оцю конюшню та бери першого коня, та не за уздечку, а за гриву". Пішов дурень у конюшню та й забув знову, що йому наказував вовк. Бере коня за уздечку, а удила тільки брязь, брязь. Тут зараз і вискакують сторожі та до нього. "Чого тобі треба?" "Хотів красти коня". "Привези нам панну, що живе за 7 верст відсіль, у дубовім гаю, тоді візьмеш коня". І з тим і пішов дурень від них. Прийшов до вовка, а він його й питає: "Ну, й де кінь?" "Нема". Та й розказав йому, як було і чого вимагали від нього сторожі. "Сідай же швидше та поїдемо, — каже вовк. От і поїхали. Вовк і привіз його знову в гай дубовий. Коли дивляться, аж по горі ходить панна з дівчиною, своєю служницею. "Іди ж, — каже йому вовк, — до тієї панни та скажи їй, що тобі дуже хочеться пити. Нехай вона пошле ту дівчину по воду, а ти бери її скоріш на оберемок та й неси до мене". Пішов дурень до панни та й просить її: "Пошліть панну по воду, дуже пити хочеться". Вона, почувши це, стала просити його зайти в хату. Він відмовляється, що йому не можна зайти. "Візьміть та пошліть дівку по воду". Та послала, а дурень тоді як охопить її за оберемок. Та мерщій до вовка. Сів на нього і полетів, як птиця. Прибігли до того місця, де він крав коня до половини золотого, до половини срібного. Вовк став та й каже йому: "Я ж перекинусь панною, а ти мене відведи і віддай сторожам. Та як візьмеш у них коня наполовину золотого, наполовину срібного, то сідай на нього та їдь швидше по цій дорозі, що до жар-птиці. Я дожену тебе". Так і зробили. Вовк перекинувсь панною, дурень узяв його, підвів до сторожі та й проміняв на коня до половини золотого, а до половини срібного. Потім посадив на коня панну, ту, що вкрав собі, сів і сам та й поїхав тим шляхом, що йде до жар-птиці.
А сторожі взяли ту панну, що він зоставив їм, принесли їй яблук, ягід і всього-всього, та й давай годувати. От наївся наш вовк гарно та й каже: «Випустіть мене трохи погуляти». Вони випустили його. Та тільки що випустили, він зараз же перекинувся вовком, вони й не уздріли як, та й побіг собі скільки видно, тільки курява знялася. Біг, біг він, а далі й наздоганяє дурня, аж там уже, де була жар-птиця. Та й знову каже йому: «Я ж знову перекинуся конем, а ти відведи мене й віддай сторожам. Та як візьмеш жар-птицю, то сідай на коня та й їдь аж до тієї дороги, де ти розпрощався з братами. Там і почекаєш мене. Та тільки не спи, а то брати вб'ють тебе». Дурень так і зробив, як сказав вовк. Виміняв жар-птицю, сів на коня, взяв панну та мерщій дременув. От приїздить на те місце, де три дороги сходяться в одну, та й сів відпочивати, а коня пустив пастися. Жар-птиця сидить у клітці та й співає, а панна й просить його: «Не засни ж, будь ласка, а то брати вб'ють тебе і мене». Коли дивиться вона, їдуть два парубки. Вона зараз до дурня, аж він уже спить. Давай вона його будити, будила, будила, ніяк не розбудить. От і під'їхали туди ж вже ті парубки. «Дивись но, — каже один, — це ж наш брат дурень. Давай вб'ємо його, а коня, жар-птицю і красну дівицю візьмемо собі». Так і зробили, як сказали. Убили брата й покинули там, а коня, жар-птицю і красну дівицю взяли та й поїхали. Незабаром прибігає вовк, дивиться, аж дурня вже клює сорока, а гадюка і ссе з нього кров. От він зараз гадюку вбив, а до сороки й каже: «Як ти мені не принесеш води цілющої та живущої, то й тебе вб'ю». «А в чому ж я тобі принесу?» – питає сорока. Він взяв, зробив з листя дві коробочки, одну прив'язав сороці до однієї ноги, другу до другої, та й пустив її. На другий день прилітає вона до нього в полудень і приносить воду. Тоді він взяв, полив дурня цілющою водою і зцілив його, а далі живущою і оживив. «Та й довго ж я так спав, — каже дурень, — якби не я, заснув би ти навіки», – обізвався вовк. «Сідай швидше та поїдемо, а то старший брат обвінчається з панною». Сів дурень на вовка і поїхали. Приїжджає додому, коли дивиться, стоїть перед ганком коляска, а в ній запряжений його кінь, до половини золотий, а до половини срібний.
Як побачив його кінь, так і кинувся до нього, поволік із собою й коляску ту. А як побачила його жар-птиця в вікно, так і пурхнула до нього, розбила й вікно, вилетіла та й сіла йому на плече. Коли це виходить і панна та з його братом, така заплакана їхати до вінця. Як угледіла ж вона дурня, зараз же до нього так і кинулася. «Ось хто мене вкрав, — каже, — за нього я вийду». Дивиться на це диво батько і сам не знає, що воно робиться. Тут дурень і розказав йому все дочиста, як було діло. А батько йому й каже: «Роби з братами, що хочеш». Тоді дурень поїхав до вінця, повінчався з панною, а братів простив, а вовкові засмажив цілого барана.